У Смілянській громаді відбувся захід всеукраїнського соціального проєкту Ми українці всі одна родина. Захід, який вже встиг відвідати понад 80 громад України, подарував присутнім неймовірні емоції. Ведучий народний артист України Анатолій Гнатюк та директорка агенції івентів «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко діляться своїми враженнями від нашого міста. І хочемо сказати, що всього три міста сміла Чигарин і Золотоноша представлені. Як три міста, які приселяються Черкащину, сьогодні в нас переповнюють емоції, тому що надзвичайно висока якість підготовки. Ми бачимо різноманітні. Е, ми не виставки. просто бачимо, у нас очі розбігаються. Е, хочеться все осягнути, кожному зробити комплімент, і, і ми так і зробимо. Правда, у нас це займає ну, мінімум три години, але ми Кожному подякую. Ми зробили разом велику добру справу. Ми зробили соціальний проєкт для переселенців, який об'їхав усю країну. І е, ці проекти зараз на часі, тому що вони об'єднують е, людей місцевих громад із переселенцями. І показуючи ми українці дійсно всі одна родина. Метою проєкту є об'єднання українців, інтеграція внутрішньо переміщених осіб у соціальне життя громад, створення дружньої атмосфери та відкриття нових талантів, наголошують спонсори заходу. Ми бренд, який розуміє свою соціальну відповідальність, і ми розуміємо, що окрім того, що наше завдання пряме да, дарувати людям гарні позитивні емоції через якісний хороший контент, дубльований українською, сучасний таке інше. Ми розуміємо, що ми маємо щось. Робити для країни. Це саме родина переміщених осіб. І проєкт Ми Українці всі одна родина, він саме. І, а, спрямований на те, щоб дати їм можливість проявити себе. Ми не намагаємося зробити з цього щось таке пафосне. Тобто, це ну насправді дуже камерно, тому що така, як то кажуть, душа вона не може бути пафосною. А, але тим не менше, ми всі маємо такий обмін емоціями, і нам здається, що це зараз те, що от нас зближує, і тому ми кажемо, що ми одна родина, тому що ми маємо зрозуміти їх, а вони мають прийняти. Come oh on. Міський голова Сміли підкреслює, наша громада завжди відкрита для таких важливих ініціатив. Майже три роки масштабного вторгнення війна в Україні. Ми стали однією з громад, які е, прийняли значну кількість внутрішньопереміщення переміщених осіб на території міста. І сьогодні це дійсно одна родина, це наші містяни. Тому мені дуже приємно, що ми проводимо сьогодні такі захід в стінах будинку культури, до якого долучилися місцеві підприємці, е, наша команда. Я дякую своїй команді, з, зокрема заступнику Тетяні Карло, яка організувала це все, відділ культури, відділ освіти, відділ багато, багато відділів виконкому, які сьогодні працювали над цим. Ми, ну, звісно, дякуємо організаторам в особі Ірини Коваленко та онлайн-кінотеатру Світ ТВ, який є спонсором даного заходу. Ми дуже раді вітати всіх на території нашого міста. Сім талановитих родин ці родини приїхали в нашу громаду із Харківської області, із Луганської області, із Донецької області. А ще цікаво те, що діти цих родин ходять наші заклади освіти, і вони не просто навчаються, вони також відвідують різноманітні спортивні секції, різноманітні гуртки. Класно, навіть те, що один одна дитина яка сьогодні буде виступати вже в стати стипендіатом військового. Блоку. Треба навколо цього проекту згуртувати всю нашу українську родину, показати всьому світу, що ми міцна, єдина найкраща, суперова держава Україна полі будинку культури гостей зустрічала виставка виробів місцевих майстрів та переселенців. На сьогодні сміла вразила, вразила просто неймовірної кількості талановитих людей. Тут можна побачити все, починаючи від вишивки, від ляльок, мотанок, від різних декоративних прикладів виядів, закінчуючи декор... варениками і, і, пиріжками. і пиріжками. Ми не жартуємо все надзвичайно. Красиво, смачно і хочеться дуже хочеться з цією прекрасною мистецькою виставкою поїхати за кордон, щоб і за кордоном побачили творчий потенціал. Нашого українського народу сьогодні у нас представлена дуже дуже така велика різнопланова виставка, до якої долучилися наші мистецькі школи, музичні школи, наш будинок дитячої юнацької творчості, мистецька школа обласна, наші майстри місцеві декоративно житкового мистецтва. Ми співпрацюємо тісно з будинком-інтернатом. Які сьогодні представив ну, просто чудову виставку, як робіт, так і кулінарних виробів? Вони. вони... Власне зробили там і вареники, і напекли різних смаколиків. Ми також співпрацюємо з центром підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Сьогодні вони представили теж чудову виставку робіт і виробів, які роблять їхні учні. Тут теж і кулінарні роботи, випічка, різні смаколики. Ну все, те, що виробляє цей центр. Також сьогодні. Представили виставку наш міський парк культури відпочинку. Вони підготували теж смачні страви, зокрема борщ, який зараз тут пахне на все міського будинку культури. Підтримка місцевих підприємців в організації заходу також була суттєвою. Ось, до прикладу, м'ясну продукцію для запашного борщу люб'язно надав магазин «М'ясокрай». а виставка карамельних смаколиків від «ТОВ маркурій нікого не залишила. Осторонь тут представлена виставка. Місцевого підприємства погутнього підприємства Меркурій, я щиро дякую його керівнику Тарану Євгену Володимировичу, який люб'язно дав можливість. Представити тут свій стенд, свої вироби, тому що його льодяники відомі у всьому світі. Не лише внутрішньо приміщені особи знайшли прихисток у нашій громаді. Сміла стала домівкою і для багатьох підприємств, зокрема й для тих, які були релоковані з Донецької області. Мова йдеться про виробника пластикових вікон Континент груп Це підприємство активно надає робочі місця, в тому числі для наших переселенців. Історія однієї з родин учасниць тісно пов'язана з цим підприємством. Вони розповідають, як приймали Ала їх сміла місто просторе, дуже гарне, дуже прості, добрі, душевні люди, які готові завжди підтримати». у рамках проєкту. Сім обдарованих родин переселенців демонстрували художні номери різних жанрів. Їхні виступи, пісні, музика, творчі номери викликали щире захоплення. Олексій, волонтерець, і в нас вже є така дуже крута команда, яка називається Співача молодь. Сьогодні відспіватиме багатьом смілянам відому пісню Танчики разом зі своєю командою співочі молодь, які йому допоможуть і будуть в плані підтанцовки. Також вони до цього номеру придумали самі танок. Найзворушливішими моментами стали розповіді родин про випробування, які їм довелося пережити. Ці історії нагадали про силу людського духу та прагнення до життя. 24 лютого ми прокинулися о 4.30 від пострілів. Почитали новини в інтернеті і поступово волосся ставало димки на голові. Гостомель, вибухи, Дніпро, вибухи, Чернігів, вибухи. Вибухи, вибухи, суцільні вибухи. Війна стала реальністю. Виття сирен, яке могло тривати кілька годин поспіль, звуки ракет, що летіли над будинком, канонади, держання вікон, і найстрашніше відчуття того, що п'ятиповерховий будинок, наче карточний, з'їхав з місця і повернувся назад. Саме ці речі символізували для мене початок війни. Особливу атмосферу створили музичні і танцювальні колективи а фінальний акорд заходу, пісня у виконанні Анатолія Гнатюка, подарував усім гарний настрій. Глядачі отримали масу позитивних емоцій, а кожна родина у фіналі отримала цінний подарунок від спонсора. Такі події об'єднують, надихають та доводять, що разом ми не переможні.